Складні випробування припадали кожному поколінню українців. Сьогодні ми переживаємо всі разом, всі українці і всі, хто проживає на території України, ці страшні часи, війна. І нам не просто сьогодні навчати, не просто сьогодні працювати, але ще складніше нашим воїнам захищати нашу Україну. І все ж таки ми віримо, що ми всі разом переможемо. І сьогодні колектив Немішаївського коледжу всі разом ми вітаємо!
З Днем Незалежності, Україно!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!